Вітаємо! Мирного неба нам усім! На календарі 31 травня, а у Степанівському ліцеї останній дзвоник.
У травні, коли розквітають яскраві квіти, дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне. Цього року свято буде справді незабутнім.
Розпочинаємо свято останнього дзвоника онлайн. Ви знаєте, все так незвично. Тихе шкільне подвір'я, порожні коридори, пусті класи. Ще діти так ніколи не просилися до школи, а вчителі так ніколи не мріяли опинитися на своєму робочому місці, у класі, разом із своїми дітьми.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому 2022-2023 рік ми закінчуємо дистанційно. Але ми впевнені, що війна мине. Ми обов'язково переможемо. Знову повернемося до своїх друзів, до вчителів, до школи.
Вшануємо хвилиною мовчання борців за волю України, героїв українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, нашу з вами свободу і незалежність.
Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, були і розчарування. Завершились великі перегони. Підводить підсумки виконуюча обов'язки директора школи. До слова запрошується Бабенко Олена Василівна.
Знову весна, знову травень і останній дзвоник. Але є в нас така печаль в душах, тому що не стало нашого Олександра Михайловича. В жовтні місяці він пішов з життя, залишивши нас в нашому закладі. Світла йому пам'ять.
Дорогі учасники освітнього процесу, а зараз прийміть вітання з завершенням навчального року. Для кожного з нас він був різний, для кого життєвим уроком, новим відкриттям, важливими подіями, а для кого черговою порцією знань, умінь, навичок, простим або складним. Він показав багато чого, але головний меседж – вчителі, учні і їх батьки є справжніми партнерами у такому важливому процесі, процесі навчання. Вперше без урочистої лінійки, без останнього дзвоника, дистанційно проходять святкування з нагоди завершення навчального року, але від цього свято не стає менш важливим. Окремі слова і подяки і найщиріші побажання в цей день педагогам за високий професіоналізм, за знання, за життєвий досвід, душевне тепло, креатив, уміння знаходити швидкий вихід у надзвичайних ситуаціях і при цьому залишатись педагогами, якими б не були виклики суспільства. І, звичайно, велика вдячність батькам. Адже в цьому році без вас, шановні наші батьки, без вашої підтримки, вашим дітям і вчителям не вдалося б досягти успіху. Хочу також висловити вдячність нашим техпрацівникам. Саме завдяки їм ми усі бачимо, яким гарним є наше шкільне подвір'я. Але найтепліші, найгарніші слова я хочу присвятити нашим старшокласникам. Дорогі наші найстарші діти, народна мудрість каже, життя прожити не поле перейти. Тож вважаю, що життя – це найцінніший скарб для кожної людини. А для вас, дорога наша юність, тим більше, бо для вас починається новий доленосний етап, повний надій, прагнень і мрій. Головне – успішно склати іспит, визначитися з професією, знайти свій шлях у життя. Я хочу побажати вам стати щасливими і успішними, не шукати щастя в інших країнах, а знайти його тут, в рідній Україні. А для цього, щоб знайти це щастя, я хочу розповісти вам невеличку притчу. Сиділо щастя у ямі. Проходив повз чоловік, побачив щастя і попросив у нього багато грошей. Щастя виконало його прохання, і пішов він щасливий грошима. Проходив другий чоловік і попросив у нього Красиву дівчину за дружину. Щастя виконало його прохання, і пішов він щасливий зі своєю молодою дружиною. Одного разу до ями підійшов молодий хлопець. Він подивився на щастя, але не став у нього нічого просити, а запитав: "Тобі то, щастя, що треба?" А щастя відповіло: "Вилізти з ями". Хлопець допоміг йому вибратися з ями і пішов своєю дорогою. А щастя? А щастя побігло за ним. Тож будьте щасливі, наші милі, дорогі діти. Бажаємо усім гарного і цікавого відпочинку, набратися незабутніх вражень, сил перед початком нового етапу навчання. Всім міцного здоров'я, сил, позитивного настрою, миру, добра, благополуччя і нескінченної віри в те, що все буде дуже гарно, все буде добре. Дякую.
Ось і минув цей дивний рік навчальний. Порожня школа, класи і їдальня.
І без дітей у школі тихо й сумно, не чути гамору дитячого і сміху.
Та пролетить швиденько час, і ми повернемося в клас.
Продовжимо наше спілкування, зручне і звичне нам навчання.
Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час.
Нехай любов і злагода панує, й достаток повниться щораз.
Щоб ви добра мали багато, а доля квітла, наче сад.
І щоб на вас із неба падав лише щасливий зорепад.
Ну ось і все. Навчальний рік позаду. Попереду канікулів пора.
Лише дзвінок подасть свій голосочок, а то ми вже забули його спів.
Лунай востаннє нам у цьому році спогадом школи і тихих мирних днів.
До побачення, школо! Дочекайся у вересні нас. Незабаром прийде перемоги і розквіту час.
Будемо жити, радіти, творити у мирній і вільній своїй Україні.
Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності.
Кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Ну от і все. Закінчились уроки, і перед нами зараз 100 доріг.
Ми зробимо останні наші кроки і світ шкільний покинемо поріг.
Уже назавжди ми повиростали, а тут дитинство нашого пора.
Цієї миті ми усі чекали, та в школі все для нас було мов власне.
Тут сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття.
І сподівання чисті і надії, світлі роки нашого життя.
А далі в кожного уже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі.
Та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Бо тут ми світ цікавий пізнавали, дружити вчились, жити між людьми.
Тут ніжні клени листячком шептали, красу в теплі, в добрі, любові ми.
Прийшла пора з гніздечка відлітати. Прийміть уклін доземний, вчителі.
Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Так уже влаштовано життя
Що хороший час пролітає швидко. От і дійшли ми з вами до цієї знаменної дати – закінчення школи. Так не хочеться закривати двері в дитинство, але сьогодні ви випускники школи. Я дякую вам за те, що ви були разом зі мною і в будні, і в свята. Діти, живіть усвідомлено. Думайте, що ваші вчинки і думки сьогодні – це ваша доля завтра. Умійте приносити радість людям своїм існуванням. Любіть, цінуйте, не засмучуйте своїх батьків. Не робіть того, що суперечить совісті. Прагніть стати кращими, не зупиняйтеся на досягненому. Будьте щасливими. Нехай останній дзвоник буде сигналом у доросле, яскраве, наповнене цікавими подіями життя, якого ви так чекали. І нехай ваші бажання здійсняться, мрії збудуться, а задумане стане реальністю.
Дорогі діти, ось і настав ваш день останнього дзвінка в цій школі. Вже він для вас пролунає востаннє, і цей дзвінок сповістить вам про те, що школа закінчена, і ви відправляєтеся у своє особисте доросле життя. Час, звичайно, для вас не дуже легкий, але в кожному епізоді життя є щось дуже хороше. Його тільки треба просто замітити. І замічати треба побільше хорошого, бо в нашому житті саме добра, от, хороших новин не вистачає для нашого життя. Через те я бажаю вам, щоб ви кожен обрали свою професію до душі. Ну і дійсно знайдете для себе справжніх друзів, але запам'ятайте, що друзі – це ті самі перші друзі, з якими ви вчилися всі ці 11 років. І ви будете згадувати цю школу, і вчителів, і всі ці змагання, які в нас були, і конкурси. Все ви будете згадувати. Саме головне зараз у нас мир. Якби він найшвидше настав, цей мир довгожданий, і щоб ви Здійснили свою мрію в житті. Здоров'я вам, щастя, щоб ви знайшли свою половинку, тому що ви вже дорослі, і щоб ви разом долали труднощі в житті завжди будуть. Вони були і ніде вони не діваються. Але щоб їх було поменше у вас. І якщо у вас буде все добре в вашій родині, все буде добре у вашому житті. Щоб ваші батьки вами гордилися, вашими досягненнями. А я впевнена, що ви всі дуже працьовиті і в кожного з вас є талант. Не всі художники, правда? Не всі скульптори, тут не всі академіки, але в кожного є талант. Я бажаю вам, щоб ви його, цей талант, понесли в своєму житті і досягли того, чого ви бажаєте. Миру вам, здоров'я, щастя, радості, удачі, добрих людей на дорозі життя і справжнього кохання, сімейного щастя. Будьте здорові і щасливі.
Шановні випускники, що вам побажати на порозі нового життя? Перш за все, цінуйте батька й матір, не жалійте їм свого тепла, не робіть нікому зла і кривди, за добро добром спішіть віддать, не чиніть ще зради батьківщині, на чужині щастя не зазнать. Не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамині пісні, згадуйте хоч інколи про школу, тут лишились роки золоті. Не цурайтесь праці ніякої, бо краса людини лиш в труді. Дбайте про добробут України, хай же стане щастя на землі, хай щастить вам завжди і в усьому. Не зазнайте горя і біди, майте друзів, вірних на дорозі, з ними легше по життю іти.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих, з усіх на землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі.
Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі у вас буде багато і людське зігріває тепло.
А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Ідіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє.
Але щоб усміхалося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола.
Бо життя це серйозно, не жарти. Що посієте, те й пожнете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це.
Усім, усім здоров'я нескінченного, нехай же процвітає кожен з вас і щастя справжнього щоденного несе його величність час, горнятко радості і усмішки теплішої, і краплинку втіхи, неба благодаті Божої підтримки найчистіше. Сьогодні щиро хочу побажати.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.